Триває ефір Українського радіо Чернігів. Менська громада стала першою на Чернігівщині, де створено індустріальний парк. Досвід функціонування індустріальних парків засвідчує, що вони сприяють створенню нових робочих місць, залученню інвестицій та економічному розвитку. Як наразі функціонує Менський індустріальний парк, які має перспективи та яким чином індустріальні парки можуть сприяти відновленню економічного потенціалу Чернігівщини? Про це будемо говорити з гостем студії, секретарем Менської міської ради Юрієм Стальниченком. Також почуємо сьогодні коментарі директорки Департаменту економічного розвитку Чернігівської обласної державної адміністрації Олександри Хомик та представниці керуючої компанії Менського індустріального парку Оксани Асауленко. Отже, пане Юрію, індустріальний парк Менський. Чому громада вирішила, що він має бути, ну і яка, так би мовити, його передісторія?
Доброго дня, шановні радіослухачі. Ну, перш за все, хочу сказати, що історія дійсно вже до десятка років, тому що коли ми почали розробляти генеральний план нашого міста, то перше, на що звернули увагу і розробники генерального плану, і по факту ми це бачимо як мешканці громади, що місто Мена розташовано логістично таким чином, що до нас досить гарні є транспортні артерії, це і автомобільні, це і залізничні артерії, і на той момент ще закон про індустріальні парки не діяв, але вже в генеральному плані міста ми відвели територію, під яку планували розмістити якийсь логістичний центр або промислове виробництво.
Використати можливості свої, так би мовити.
Саме так, тобто це було якраз момент, коли можна було якесь виробництво або, скажімо, ми розглядали якийсь великий магазин розмістити, але територія досить велика, і з часом, коли було прийнято закон про індустріальні парки, який відкривав перед бізнесом ряд переваг, про які ви сьогодні почуєте, то була створена робоча група, і робоча група за ініціативи міської ради і Департаменту економічного розвитку обласної адміністрації спільно почала напрацьовувати механізм саме створення індустріального парку. Це таки відбувалося в непростий час, але нам спільно все-таки вдалося напрацювати концепцію індустріального парку, яка вже на сьогоднішній день затверджена, і індустріальний парк внесений до реєстру індустріальних парків України. Хочу констатувати також, що вона відрізняється від концепції, яка не була затверджена, але вона була підготовлена до затвердження на лютий 22-го року. Тобто там були зовсім інші пріоритети, а після того, як почалося повномасштабне вторгнення, то після деокупації ми зрозуміли перше, що треба трішки передивитися, по-перше, ризики і наявність деяких факторів, вона із плюсів стала виглядати як мінуси. Крім того, оскільки в нас аграрний регіон, то ми все-таки в пріоритет поставили переробну промисловість, тому що коли на момент деокупації громади ми розуміли, що в наших аграріїв тільки зернових більше мільйона тонн, а в той час ми чули щоденно, що Путін загрожує голодом всьому світу, то переробка на місці, вона б дала можливість одразу забезпечувати найбільшу потребу от в тих продуктах харчування, які можуть вироблятися і перероблятися саме на нашій місцевості і з акцентом на наших виробників.
Угу.
От саме індустріальні парки, вони і передбачають те, що на невеликій території по факту можна розмістити 3, 5, 7, 10 різноманітних підприємств, але які будуть працювати на один-два кінцевих продукти. І саме на тому ми зупинилися і почали спільно з департаментом економіки і з залученням інших департаментів напрацьовувати саме концепцію, яка на сьогоднішній день в пріоритеті ставить все-таки потреби і можливості нашого місцевого бізнесу.
Угу. Ну от, до речі, є план розвитку індустріального парку і є керуюча компанія. З представницею керуючої компанії, будівельної компанії «Волмакс» Оксаною Асауленко ми поспілкувалися телефоном і пропоную послухати, про що була наша розмова.
Індустріальний парк Менський – це лише на сьогодні лише територія 68,5 гектарів. Це просто відкрита місцевість, земля. Тому от перший етап ми взяли цю земельну ділянку в оренду. І що було перша вимога – виготовити технічну документацію і з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за наші кошти. То перше, що ми зробили, це виготовили нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, і це все ми вже зробили. А наступним кроком було розробка проєктно-кошторисної документації. І для цієї реалізації ми уклали договір з Альянс Будексперт про надання інженерно-консультаційних послуг і виконання робіт проєктно-кошторисної документації. От на сьогоднішній день Ми вже виконали всі етапи цього договору. Це виконання інженерно-геологічних вишукувань та камеральних робіт в межах індустріального парку Менський. Потім виконання інженерно-геодезичних вишукувань та камеральних робіт в межах індустріального парку Менський. І далі інженерно-консультаційні послуги стосовно проєктування, розміщення об'єктів в межах індустріального парку. То, щоб ви розуміли, це вже ми оплатили 1 360 000 гривень, це власних коштів. І от зараз ми працюємо із Київгенпланом, активно співпрацюємо над розробкою передпроєктних пропозицій можливих варіантів колійного розвитку, тобто побудови колійної лінії на території індустріального парку Менський з примиканням до станції Мена.
Тобто інфраструктуру ви будуєте, як кажуть, з нуля.
З нуля, абсолютно з нуля.
А скажіть, будь ласка, а на які от види діяльності ви орієнтуєтеся в подальшій роботі? Як будете використовувати цей індустріальний парк?
Ну, у нас багато фермерських господарств і вирощування зернових. І ми орієнтуємося, перш за все, на переробці, щоб було конкурентно спроможна продукція наша, реалізація. Ну, перш за все, маємо так на першому етапі, це побудова заводу з виробництва рослинної олії з переробки. Потім плануємо комбікормовий завод, тому що це переробка також всіх видів продукції, які вирощуються на нашій території. Потім ми плануємо завод макаронних виробів, переробка плодово-овочевої продукції. І будь-що, там будемо вже по факту, хто буде бажаючий, будемо підходити до цього питання відповідно до пропозицій.
На даний момент ви вкладаєте свої кошти, але розраховуєте, що можуть бути і якісь сторонні інвестиції?
Ну, звісно, ми розраховуємо на відшкодування, на залучення коштів, на співпрацю з місцевою владою. Ці державні програми, вони ж орієнтуються на те, що ти спочатку робиш, а потім подаєш на відшкодування. Спочатку треба це все виконати, оплатити, отримати всі документи, а лише потім подати на відшкодування, чи відсотків, чи фінансування, чи співфінансування. То ми на це сподіваємося, але перш за все на себе.
Ну, раз взялися за цю справу, значить у перспективу вірите, так?
Ну, звісно, віримо, так, звісно, віримо. І позиціонуємо індустріальний парк Менський саме як регіональний центр промислового виробництва і націлений на залучення інвестицій у промислову нерухомість, відновлення економічних кластерів міста. Це нові робочі місця, нові підприємства. Думаю, що це надважливе значення для нашої міської громади, ну, в перспективі для області також.
Ну, от давайте коментувати те, що нам розповіла пані Оксана. І от у мене таке перше запитання виникло щодо термінів. От те, що є керуюча компанія, те, що вона вже провела певний обсяг робіт, Це вже дає якусь перспективу і бачення, коли індустріальний парк запрацює?
Ну, по-перше, для нас дійсно було дуже важливим обрати керуючу компанію, адже саме керуюча компанія може займатися далі залученням інвестицій і розбудовою цього індустріального парку. Ми, як засновники, як орган місцевого самоврядування, можемо на сьогоднішній день тільки десь сприяти в цьому. <clears throat> Наше основне завдання було саме обрати керуючу компанію, довести до цього етапу. Ми це зробили, і конкурс з першого разу він не відбувся. Але, на щастя, місцева компанія все-таки проаналізувала ринок і погодилися виступити в якості керуючої компанії. На сьогоднішній день дійсно індустріальний парк, саме Менський, він розташовується на земельній ділянці, вільній від забудови, тобто є, як правило, два варіанти <clears throat> індустріальних парків, які розбудовуються на земельних ділянках, вільних від забудови, і на яких наявна забудова. На практиці багато хто стверджує, що саме земельні ділянки, вільні від забудови, вони більш, більш зручні, тому що не треба зносити якісь додаткові споруди, тобто вже інвестор приходить і з нуля будує те, що саме підходить йому. Тому саме наш індустріальний парк розташовується на земельній ділянці Грінфілд. І дійсно у бізнес-плані, який керуюча компанія подавала на конкурс, вони визначили 6 напрямків, серед яких саме виробництво заводу по олії, по макаронних виробах, консервного заводу. Це одні із тих напрямків, які можна організувати із залученням саме наших місцевих аграрних підприємств. Тому на сьогоднішній день вже я вважаю, що вони, як керуюча компанія, багато чого зробили, тому що дійсно вкладено вже не 1 мільйон гривень, і держава передбачає дійсно відшкодування даних витрат. І по факту вони, дивлячись на свій бізнес-план, планують вже заводити інфраструктуру. В даному випадку ми почули, що будівництво колії залізничної, яка дасть можливість кінцевий продукт транспортувати вже на кудись до кінцевого виробника, це один із перших їхніх кроків. Ну, крім того, на сьогоднішній день міська рада розглядає питання прийняття програми, бо ми можемо, скажімо, десь іти в тандемі, але ми не можемо повністю покривати всі видатки, тим більше, що є і кошти, передбачені в державному бюджеті на те, щоб відшкодовувати будівництво інфраструктури, але ж деякі моменти, скажімо, по проєктуванню ми можемо передбачити, тому Зараз відділ міжнародного співробітництва та економічного розвитку міської ради працює над тим, як буде виглядати ця програма і які заходи ми зможемо допомагати вирішувати саме для керуючої компанії, для майбутніх інвесторів.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ті напрямки, які називала пані Оксана, про яке ви говорили, вони можуть бути ширшими, коли парк почне працювати, як кажуть, на повну свою потужність?
Звичайно, територія парку, по-перше, 68 гектар, і це може бути не одне, а 10-15 виробництв різноманітних. Як правило, ці виробництва, які можуть доповнювати один одного, або без яких, наприклад, може не відбуватися якісь інші суміжні процеси, скажімо, там можуть з'являтися і заклади харчування, і заклади для готельного типу, це можуть бути якісь автозаправочні станції, тому що якщо буде якесь виробництво і буде багато автомобілів, їх треба заправляти, і щоб це був комплекс саме на території, це можуть бути суміжні. Є і ідеї, наприклад, і можливості в концепції, це якісь і дослідні інститути, наприклад, якщо це буде рослинництво, то щоб вирощувати мали можливість якісь сорти, скажімо, пшениці, які більше підходять під виробництво тієї або іншої продукції. Тому науково-дослідні IT-сфера – це більше 10 суміжних напрямків, але під кожним напрямком ще є піднапрямки. Тому дійсно це може бути кластер.
Час долучити до нашої розмови директорку Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації пані Олександру Хомик. Наразі вона перебуває у відрядженні, тож ми поспілкувалися з нею телефоном. І пані Олександра вважає, що індустріальні парки, вони можуть бути ефективним інструментом комплексного відновлення Чернігівщини. Ось що вона сказала з цього приводу. Давайте послухаємо.
Стосовно індустріальних парків, дійсно, це один із ефективних інструментів економічного розвитку територій. Держава вбачає в цьому такі ареоли економічного розвитку. Особливо ці інструменти набули поширення зараз на заході країни, де ми бачимо в деяких областях індустріальні парки реєструються вже, мабуть, десятками. Не всі із них діючі, але цей процес триває. І держава передбачає конкретні економічні стимули для резидентів індустріальних парків. Наприклад, це звільнення від імпортного ПДВ і мита при імпорті нового обладнання, звільнення від податку на прибуток на 10 років у разі ведення діяльності в межах індустріального парку за умови реінвестування, пільгові ставки податку на нерухомість і плати за землю, якщо це визнає доцільним орган місцевого самоврядування. Крім того, в останні роки запроваджено державне стимулювання створення та функціонування індустріальних парків.
Зокрема, держава надає фінансову допомогу на безповоротній основі для облаштування інфраструктури індустріальних парків, зокрема інженерно-транспортної інфраструктури, це автомобільні під'їзні шляхи, лінії зв'язку, засоби тепло, газу, води, електропостачання, тобто повністю інженерні комунікації. Максимальна сума допомоги може становити 150 мільйонів гривень. При цьому співфінансування робіт відбувається у співвідношенні 50 на 50, а от для таких регіонів, як наш, тобто для деокупованих територій, ці проекти співфінансуються в співвідношенні 80 на 20, тобто держава зі свого боку платить 80% кошторисної вартості робіт, але не більше 150 мільйонів гривень. Водночас ініціатор, вірніше керуюча компанія індустріального парку, відповідно вкладає 20%. Водночас з боку держави передбачено ряд запобіжників. Кожен заявник бере на себе зобов'язання протягом 3 років побудувати на території індустріального парку не менше 5 тисяч квадратних метрів промислових площ та залучити не менше 2 учасників індустріального парку, тобто не менше ніж 2 підприємства. Якщо умови не будуть виконані, то заявник має повернути державі всі витрачені кошти.
От пані Олександра говорила про державну підтримку індустріальних парків. Ну і мені здається, що, наприклад, співфінансування для деокупованих територій у пропорції 80% від держави та 20% це інвестиції керуючої компанії, ну, досить привабливе. А взагалі, от як ви на місці от визначаєте, яким чином і якими програмами державної підтримки можна скористуватися?
Ну, в нашому випадку ми можемо консультувати тільки бізнес, в даному випадку керуючу компанію, і щодо індустріальних парків, саме фінансової підтримки, це одна програма. Єдине, що відсоток для деокупованих і територій, які не були під окупацією, різні. Але у нас, наприклад, є <clears throat> громада-партнер Калуш із Івано-Франківської області, у них уже не перший індустріальний парк, до них досить багато релокується бізнесу із східних регіонів, переважно Харківська область. І от я захоплююся, вивчаю їхній досвід, тому що нам це важливо, яким чином вони організовують свою роботу не тільки саме по індустріальному парку, а взагалі по роботі з місцевим бізнесом. Адже все-таки, ну, як під час війни, так і після нашої перемоги бізнес буде формувати економіку нашої держави, і Коли ми чуємо інколи, що бізнесу головне не заважати, тут я, можливо, не погоджуюсь, тому що бізнесу треба так само допомагати, консультувати, направляти. Дійсно, держава на сьогоднішній день, міжнародні донори, вони спрямовують кошти не тільки на якісь соціальні потреби або на відбудову. Досить багато проєктів є спрямованих на підтримку і розвиток бізнесу. І ці речі ми, як орган місцевого самоврядування, можемо консультувати, розробляти. От цією метою ми зараз, реконструюючи приміщення Центру надання адміністративних послуг, ми хочемо зробити там центр консультування бізнесу або якийсь бізнес-хаб, саме для того, щоб по найбільш важливих для нашого регіону, для нашого бізнесу проєктах можна було консультувати і в тому числі допомагати готувати проєкти. І такі проєкти, от якраз на базі розбудови інфраструктури індустріальних парків, це можуть бути гарним прикладом. Тому що тут ми одразу можемо побачити, як розбудовується інфраструктура, як запускається виробництво. Тому на сьогоднішній день ми, крім того, приймаючи місцеві податки, ще минулого року ми також встановили місцеві пільги нульові повністю для учасників індустріального парку. І буквально ось сьогодні під час пленарного засідання ми виносимо на обговорення нові ставки місцевих податків на 26 рік, але залишаємо пільги нульові саме для індустріальних парків, щоб крім тієї зацікавленості, які дає держава, це у вигляді різних податкових пільг, митних пільг і проєктів підтримки, також і місцеві податки,
Щоб була місцева підтримка.
місцеві збори також встановити на нульовому рівні, щоб бізнес був зацікавлений інвестувати також у нашу громаду.
Угу. Ну, рухаємося далі. Пані Олександра Хомик розповіла мені, що індустріальний парк Менський поки що єдиний на Чернігівщині, але нещодавно в облдержадміністрації провели міжвідомчу нараду, на якій обговорювали можливість створення нових індустріальних парків на теренах нашої області, діяльність яких буде особливо важливою після закінчення війни, от ми вже згадували, в період, так би мовити, відновлення. На запитання щодо того, чим наша область може бути привабливою для інвесторів, моя співрозмовниця відповіла так. Слухаємо.
Серед сильних сторін нашого регіону це ресурсна складова, тобто ми маємо величезні ресурси у галузі сільського господарства, і ми намагаємось максимально робити переробку, тобто більше продукції переробляти і вивозити вже не стільки сировини, як більше готової продукції, продукції з високою доданою вартістю. Наступна наша перевага – це досить освічений трудовий потенціал. Хоча проблеми із кадрами відчуваються наразі дуже глибоко бізнесом і не лише у нашому регіоні, а в інших регіонах наразі також відчуваються проблеми із кадрами. Наша перевага може бути, не дивлячись на близькість до кордону, це близькість до столиці. Все-таки нас з'єднує. Ми маємо не таку велику відстань, а столиця – це завжди великий ринок. Тобто завжди можна, є і слабкі сторони, але завжди можна знайти і сильні сторони. Наразі ми більше працюємо і розраховуємо більше на наш місцевий бізнес. І ми розглядаємо наш місцевий бізнес як нашого внутрішнього інвестора, який, працюючи, отримує певний прибуток і вкладає його саме у нас на Чернігівщині. За це величезна подяка нашому дуже стійкому бізнесу, за те, що він залишився у нас працювати, намагається розвиватися, розширюватися і вкладається знову у розвиток нашого регіону. Кожна громада вибирає напрями індустріального парку в залежності від тих переваг, які є у громади, від тих ресурсних можливостей, від наявного бізнес-потенціалу, відповідно визначає свої галузі. Із Менським індустріальним парком ми дійсно пройшли великий шлях, і ми навчилися самі, зрозуміли усі нюанси, всі ті підводні камені, які можуть зустрітися на цьому нелегкому шляху. І, звісно ж, тепер отриманий досвід ми можемо передавати іншим громадам. Тому це надзвичайно корисний був шлях.
Отже, пане Юрію, так би мовити, підбиваючи підсумки, готові ділитися своїм досвідом з іншими колегами, з іншими громадами?
Погоджуюсь, пані Олександрові, що досить повчальний був шлях і дійсно досвід, який ми здобули, він важливий і ми готові їм ділитися, тому що чим більше буде індустріальних парків з'являтися як в області, так і в Україні, тим швидше буде розвиватися наша економіка, бо саме виробництво може забезпечити таку сталість економічного розвитку будь-якого регіону. І на сьогоднішній день, маючи вже досвід проходження і вирішення тих проблем, які перед нами ставали на етапах, скажімо, оформлення земельних відносин або розрахунку концепції економічного розрахунку або коригування, ми вже розуміємо і можемо цим досвідом ділитися, що ми, наприклад, і робили, коли була зустріч, остання зустріч саме щодо діяльності індустріальних парків в обласній державній адміністрації, на якій були присутні представники міністерств, народні депутати, департаменти, голови громади. Це може бути, якщо, наприклад, наш індустріальний парк, він орієнтується на сьогоднішній день на переробну СГ промисловість, саме основний акцент, то, наприклад, громади, які мають ліси, можуть планувати там лісопереробну промисловість, громади, в яких є якісь легка промисловість, вони можуть також розширювати ці можливості. Тобто це вже залежить від того, які напрямок обере дійсно сама громада і які можливості цієї громади. Від нас і від департаменту буде тільки підтримка, тому що ми розуміємо, що ми не є в даному випадку конкурентами, а укріплюючи економічний потенціал області, ми таким чином зберігаємо, перш за все, людей у нашому регіоні. Вони не повинні, на моє переконання, їхати за кордон, а люди повинні намагатися залишатися, відбудовувати і розбудовувати в подальшому нашу державу після війни, саме живучи в рідному регіоні. І для цього будуть можливості, якщо ми пліч-опліч будемо працювати саме бізнес, влада, місцеве самоврядування, ну і мешканці.
Угу. Ну що ж, комплексне відновлення Чернігівщини та її сталий розвиток. Про те, як створення та функціонування індустріальних парків сприяє вирішенню цих питань, ми говорили сьогодні з секретарем Менської міської ради Юрієм Стальниченком. До цієї розмови долучили також коментарі директорки Департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації Олександри Хомик та представниці керуючої компанії Менського індустріального парку Оксани Асауленко. Дякую гостям за участь у передачі, а нашим слухачам за увагу.